Важка гра і емоційно не дуже проста ситуація і у нас в державі. Но знову ж таки, ми дякуємо, що у нас є взагалі можливість почати цей чемпіонат. Сподіваємося, що тільки краще буде все становитися. І тяжка, да, поляна не дуже така в'язка, хлопці молоді, але ми дуже вдячні і хлопцям за те, що вони віддали всі сили.
Чи були у вас побоювання, якісь переживання перед цим матчем, оскільки у нас кадрові такі проблеми з об'єктивних, скажімо так, причин? Ну, ось з цього приводу таке питання.
Звичайно, були для у нас, напевно, для багатьох хлопців U-19 чемпіонат це вперше вони на цьому рівні себе пробують, і ми трошки побоювалися, як вони адаптуються, зможуть психічно, ну, психологічно в першу чергу. Але старалися, намагалися добре, ми задоволені. Будемо працювати далі.
За такої гри таке, можливо, банальне питання, але все ж таки це втрата двох очок чи набуття одного, на ваш погляд?
На мій погляд, ми втратили два очки. Я вважаю, що в нас і моменти були. Да, було дуже багато браку попереду, дуже багато в простих ситуаціях. Втрачали м'яча, бігли, самі себе протаскували до своїх воріт, але при тому, при всьому ми декілька моментів зробили. І я вважаю, що у Кривбаса по великому рахунку нічого такого не було.
Наступний матч у другому турі граємо проти минулорічного чемпіона Львівський Рух. Які очікування і як будемо готуватися, який настрій на цей поєдинок, дамо бій?
Будемо намагатися, звичайно, суперник дуже, дуже сильний, об'єктивно, дуже сильний, добрі футболісти. І для нас це буде великий екзамен, насамперед для хлопців молодих. У нас декілька чоловік, які вже з Рухом не один раз грали. Ми розуміємо, що ці хлопці будуть куватися. А є хлопці молоді, побачимо, побачимо, буде цікаво. Насамперед для молодих хлопців. Дуже, дуже великий екзамен буде.